Софія Марченко є спортивною гордістю Коростенської громади. Дівчина – майстер спорту, член збірної команди України з вільної боротьби. Неодноразова призерка чемпіонату України з вільної боротьби, чемпіонка Європи та світу з пляжної боротьби. Сьогодні Софія готується до чемпіонату Європи з вільної боротьби серед юніорок, який відбудеться 28 червня в Іспанії.
Софія Марченко, ну, в прошлому році, в кінці року, вона отримала дуже серйозну травму. Виходили 2-3 місяці, 2,5 місяці з травми виходили, дякуючи лікарям, фізіотерапевтам. Дуже переживали на першому старті на чемпіонаті України серед юніорок, що проходив в Коростені, але старт був вдалий. В півфіналі поступилася тільки чемпіонки світу діючій. Потім у нас був Львів, чемпіонат України серед дорослих, де вона перший раз виступала на дорослій килимі і стала призеркою. Були сутички в Конча-Заспі, де вирішувалось, хто буде представляти на чемпіонаті Європи серед юніорок. І Софія перемогла цю сутичку і буде їхати на чемпіонат Європи в Іспанію серед юніорок, який буде 28 червня, вже буде боротьба Сантьяго де Компостела.
Софія багато тренується, адже ці змагання є важливими. Як взагалі налаштована на змагання?
Добре, працюємо, будемо стремитися до високих результатів.
На чемпіонаті Європи ти вже була на змаганнях?
На чемпіонаті Європи я була декілька разів, але це по пляжній боротьбі, не по вільній, тому для мене це нові відчуття вперше, можна сказати. Тому так.
Щось нове буде, так?
Сподіваємося на гарний результат Софії на чемпіонату Європи. Хочу сказати добрі слова нашим Збройним силам України. Завдяки їм ми можемо тренуватися і їздити по змаганням.
Вже не один рік поспіль Софія Марченко прославляє наше місто своїми спортивними результатами на змаганнях різних рівнів. Бажаємо коростенській спортсменці на змаганнях в Іспанії тільки перемоги.